Напередодні новорічних свят у вінницькому трамваї кав'ярні зможе прокататись кожен бажаючий. Організатори підготували спеціальні новорічні екскурсії. Зібрані кошти підуть на благочинність. В екскурсійному трамваї безкоштовно кататимуть дітей з неблагополучних сімей. Крім цього, малеча отримає подарунки та солодощі.
До Дня Святого Миколая ще майже 2 тижні, а вінницькі школярі уже отримують подарунки. Безкоштовну подорож містом для них влаштував відділ у справах сім'ї, молоді та туризму міської ради. Під час поїздки дітям розповідають історії міста, новорічні оповідання та загадки.
Мені дуже подобається ця поїздка. Тут весело, тут завжди є чимось зайнятися.
Мені сподобалося, що я багато цікавого знала про наш великий город Вінниця.
Сподобалось, що я їхав по місту і що мені розказували про місто Вінницю, що я дізнався, що тут були козаки, що вони воювали за нашу батьківщину.
Такі акції школярами проводитимуть в будні, окрім понеділка. Стюардеси визначатимуть найактивніших. Вони і виконуватимуть роль Миколайчиків та Снігуроньок на новорічні свята. Тоді в трамваї кав'ярні подорожуватимуть усі охочі і вже за гроші.
Починаючи вже з наступної суботи, коли будемо виходити на рейс кожної суботи, будемо готувати програми, які будуть стосуватися безпосередньо якихось свят. Тобто 18 грудня до Дня Святого Миколая також буде тематика до Дня Святого Миколая. А ближче до Нового року вже буде тематика більш новорічна.
Кожної суботи за відповідним графіком цей трамвайчик буде доступний для всіх вінничан. Тобто можна буде підсісти на той чи іншій зупинці, сплатити абсолютно невеличку суму грошей і взяти участь у тій чи іншій програмі, тому що екскурсії будуть різні.
Виручені кошти підуть на благодійність. 19 грудня у цьому ж трамваї безкоштовно кататимуть дітей з неблагополучних сімей. Їм також вручатимуть презенти та солодощі.